Нашим захисникам і захисницям присвячується з уклінною вдячністю до землі. Прошу, зупинись, перехожий. Зупинись, перехожий, прошу. Послухай мене хвилинку. Послухай, що я скажу. Навколо нас світанки, музика, мирне життя. А хтось не зустріне вже ранки, а хтось вже пішов в небуття. Прошу, зупинись, перехожий. Прошу, назад озирнись. Поглянь, там військовий, може, який був, як ти колись. Так, він може не мати руки, може, й ноги. Прошу, зупинись, перехожий, підтримай, тобі до снаги. Прошу, підійди і вклонися низенько йому до землі. Як ні, то хоча б усміхнися, як ні, то хоча б обійми. Бо сказаного не вернеш, як і життя назад. Зле слово часом ранить не гірше за снаряд. Бережімо наших військових.